Понад чотириста п'ятдесят робіт, які вразили своєю неповторністю та оригінальністю, буквально заполонили зал обласної бібліотеки. Глина, тісто, солома, бісер, фетр та інші. З усіх цих матеріалів і постали витвори дитячих умінь. Переважно дітлахи вишивали рушники, робили писанки та різноманітних тваринок.
То так само, ага, так, і то писанка цікава, та писанка цікава, так. Сино-жовті пташечки. Нехай буде то.
Ця виставка одночасно є обласним конкурсом, який покликаний визначити кращих дітей-рукодільників.
Це дуже є складно і, і просто майже неможливо, оскільки робіт дуже є багато, дуже багато, і вони є е, такого рівня, ну, окремі якісь можуть бути такі, е, ну, посередні, а переважно роботи дуже цікаві і дуже різноманітні.
Керівники гуртків зізнаються, діти дуже люблять робити отакі шедеври своїми руками. Інколи вже й не вистачає ні сил, ані ідей, аби показати вихованцям щось нове і цікаве.
Діти так хочуть ходити на гурток. Ви знаєте, що я, я кажу, вони мене вже замучили, чесне слово. Оля Федорівна, сьогодні, ну йду на виставку. А вони кажуть, Оля Федорівна, буде гурток? Я кажу, діточки, та ж йду виставляти ваші роботи. Та візьміть нас, так ви ще маленькі, ну другий, четвертий клас.
На конкурс виставку подали роботи усі шістнадцять районів та чотири міста Івано-Франківської області. Вразили яскравістю кольорів та новими ідеями. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.